Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про те, що в обласному центрі відбувся міжнародний конгрес на тему «Розбудова послуг психічного здоров'я у громадах», про те, який міжнародний досвід ми отримали, чи вдасться його реалізувати на рівні кожної громади на Хмельниччині, ну і, власне, як дбають про психічне здоров'я саме у ветеранському просторі плюс-плюс. Також в контексті дізнаємося. Про все це не тільки запитаємо у гостей. Наталія Підкалюк присутня, це голова громадської організації Інститут психосоматики та травматерапії, лікар-психіатр, та Ганна Скрупська, менеджерка підтримки ветеранського простору плюс-плюс. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали. Отже, давайте розпочнемо із того конгресу. Він, направду, в інформаційному просторі, так, знаєте, сколихнув трішки громадськість, тому що такого штибу, такого масштабу конгресу, направду, у нас ще, мабуть, не було. Отже, скільки учасників долучилося, пані Наталю?
Загалом долучилося сто двадцять учасників очно, але це були учасники навіть з інших країн до нас приїхали і з всієї України, а також онлайн була можливість долучитись більшої кількості людей.
Вже після переглядаючи, власне, хто був долучений, учасники, які країни, бачимо, що кожен учасник, кожен фахівець, експерт, він, скажімо так, працює у своєму напрямку, але тим не менше всі працюють у сфері саме ем, травми, так? Тобто фокус був на травму, яку людина отримує у тих чи пенш, у тих чи інших обставинах, як з нею працювати, як, можливо, навіть в процесі не доводити до психічних розладів певних. Які напрямки пропрацювали?
Взагалі ідеєю цього конгресу було зібрати не тільки фахівців, тому ми запрошували всіх і просто громаду міста, і відвідувачів нашого центру, тому що насправді існує думка, що психічне здоров'я – це тільки про фахівців і що, що має додаток психо, але насправді психічне здоров'я – це стан повного благополуччя і, звичайно, ні, жоден українець зараз не може сказати, що є такий стан. Тому фахівці, які були запрошені, ми розділили за кількома напрямками. Це були робота з дітьми і молоддю в школах, робота з ветеранами, робота з професійним вигоранням, оскільки в нас є велика категорія фахівців, які є першою ланкою, це соціальні працівники, ЦНАПи, психологи, які вже виснажені роботою і спілкуванням, і тому такий трошки як розвантажувальна частина була для них, а також по організації загалом послуг, як менеджерський такий блок по тому, як можна організовувати це на місцях, оскільки Кожна громада має якісь місця, куди приходять люди, і це теж є підтримкою.
Знаю, що також, скажімо так, долучалися і не те, що працівники освітньої сфери, ну, власне, були присутні як учасники, але я маю на увазі саме експертів, котрі долучилися іноземних, ті, котрі впроваджують тему психологічного, навіть психічного здоров'я в освітніх закладах, які мають напрацювання, які мають власну пережиту травму.
Угу.
От я згадую, наші колеги з іншого телеканалу взяли інтерв'ю коротеньке у пана, якщо не помиляюся, Крістофера Тупі, так?
Угу.
Він пережив цю травму, він ділиться, власне, своїм досвідом, відвідує освітні заклади, говорить про це. Яким досвідом він у нас поділився? І я знаю, що ми, в принципі, ви фактично, я перепрошую, ваша організація вже займається наданням певних таких консультативних просвітницьких послуг в освітніх закладах, зокрема в МАУПі відбулося такий тренінг інакший, ну то що, а ось у пана Крістофера це шалений, ну і що. Тобто такі у нас вже є напрацювання, свій досвід, можливо, вдасться щось і ще запозичити від пана Крістофера.
Так, засновниками цієї програми є Норберт і Мануела Гюлер з Німеччини. І вони теж були присутні на нашому конгресі. І дні перед конгресом це були саме присвячені освітнім закладам, і ми проводили такий шкільний день. І суть цього проекту в тому, що в школу йдуть фахівці з нефахівцем, тобто з людиною, яка пережила якийсь травматичний досвід чи має психічний розлад, і певним чином побудований цей день так, щоб діти наважились говорити про свої проблеми, щоб вони бачили, що є проблеми, які здаються ніби такими стигматизованими і невирішуваними, але є реальна людина, яка це пережила, і це тоді буде мотивувати їх вчасно звертатись за допомогою, не закриватись собі.
Знаю, що присутня була також і пані Ксенія Возніцина. Знову ж таки, це говорить про те, що, власне, це засновниця та директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна» Міністерства охорони здоров'я України. І, власне, лікар-невролог, і вона дуже багато зараз проводить різних, скажімо так, тренінгів, і не лише, є авторкою багатьох програм щодо відновлення реабілітації саме ветеранів, тобто саме наших військовослужбовців, зокрема, працює із травмами, котрі набуті у результаті контузій, це так званий автограф війни. Тобто ще такого, також такого напрямку були присутні експерти та фахівці. Чи вдалося вам також щось запозичити з от цих тренінгів, з цього конгресу, який був? Зокрема, вам, як от представниці саме ветеранського нашого простору «Плюс-плюс».
Угу. Так, ідеєю було те, щоб обмінятися якимось напрацюваннями, і останній день конгресу це був Такий круглий стіл, на який теж прийшло в нас багато людей, і де ми обговорювали те, як можна це адаптувати до умов, кожен для своїх умов.
Ну, власне, трішечки, аби наш глядач згадав, бо ми вже мали з вами розмову про роботу ветеранського простору, але, але аби наш глядач згадав, які послуги надаються у ветеранському просторі, певний, а Анна нам зараз трішки розкаже, як зараз працюєте, над чим працюєте, скільком, скажімо так, захисникам вдалося допомогти, долучити до реабілітації.
Е, ну, е, ну, дивіться, ми м, якби локально знаходимося, це Соборна дев'ять, це бізнес-центр «Колос», четвертий поверх, чотириста двадцятий кабінет. А працюємо ми щодня, окрім неділі, з дев'ятої ранку до по дев'ятнадцяту. А я є менеджеркою підтримки. <clears throat> Е, я надаю якби послуги супроводу самих ветеранів та членів їх родин а, по отриманню послуг внутрі мережі та поза межами е, мережі Ветеран Хаб Простору Плюс Плюс. Е, Ми надаємо такі послуги. Е, Це послуги щодо психічного здоров'я, тобто це підтримуюча психотерапія, це консультації психолога, психіатра, невролога, е, юридичні послуги надаємо. Е, Надаємо е, ще також послуги щодо м, відвідування груп самодопомоги, тобто у нас є діючі активні групи сталі, які е, проходять е, в певні дні, в певний час е, для м, ветеранів та членів їх родин. Тобто є група така, яку відвідують більшість е, ну, жінок, умовно, бо то м, така група, е, група м, якби і розмовна, але друга частина – це з- зазвичай в нас е, фізичні активності. То от ця група е, м, така, що більшість відвідує жінок, це belly dance плюс е, стрейчинг.
Угу.
Тобто ми в колі поспілкувалися, і другу частину ми вже, ну, якби більш даємо фізичне навантаження. Другу групу я веду також е, з нашим колегою лікарем-неврологом. Е, Там друга частина – це така нейросенсорна регуляція, тобто це для опорно-рухового апарату, там певні вправи. Так. Е, також ми надаємо послуги по створенню резюме, по допомозі в пошуку роботи, ну, тощо.
Я впевнена, що під час цього конгресу, як от ділилися іноземні ваші колеги своїм досвідом, так і вам, мабуть, теж пощастило поділитися із нашим таким досвідом, який ми маємо, який ви маєте, ваш, зокрема, простір. Пані Наталю, було таке?
Так, це було неочікувано, що приїхало. В нас були представлені п'ять країн, і, звичайно, без підтримки ОВА, і це такий теж гарний Приклад співпраці того, як це можуть співпрацювати державні, недержавні інституції в тому, щоб робити щось велике, та ми б не змогли зробити такого масштабу подію. І, мабуть, їх інтерес більше викликаний тим подивитися, як ми справляємося з цим. І насправді це такий вже рік стійкості, тому що те, що ми пережили, переживаємо, продовжуючи і воювати, і працювати, і виховувати дітей, це щось таке, що унікальне в світі, тому так вони від нас теж цьому вчаться.
Багато експертів були також, які працюють у сфері захисту прав людей з психічними розладами. Як вважаєте, як у нас ця сфера, наскільки вона, скажімо так, розвинена в Україні?
Ну, варто надихати людей говорити про це. І Крістофер – це теж був пацієнт, який має важкий психічний розлад, але насправді він має зараз свою пацієнтську організацію в Австрії і підтримує таких людей. І це не завжди є вирок, що людина має бути виключена з соціуму. Тому чути цих людей, чути їх потреби, це включати в суспільство їх, це найкраща така мотивація і можливість того, як ми можемо справитись разом з цим.
Ще згадаю одного фахівця Петра Навку, який працює також за таким принципом, скажімо, тетралог – це коли чотири сторони взаємодіють між собою і лишень, скажімо так, по ефективній взаємодії чотирьох сторін буде якийсь такий ефективний результат. Одна сторона – це людина, котра потребує, аби, скажімо так, суспільство її сприймало такою, як вона є, і не була стигматизована, так? Є друзі коло сім'ї, найближчих людей, які також мають знати і вміти, як правильно підтримати, працювати із людиною. Є, власне, я так зрозуміла, фахівець, який надає безпосередню допомогу, і влада, ті органи, які можуть посприяти якіснішому надаванню цих послуг. Як у нас оцей цей круг замкнутий чи ні? Чи все-таки якогось аспекту у цьому тетралозі не вистачає? Як вважаєте?
Ну, мені здається, що на конгресі він був замкнутим, тому що
Так, це сто відсотків. А я думаю, як оце в нас в громадах вже реалізовується досвід?
в громадах ми теж проводимо тетралоги, запрошуємо вас раз в квартал, наступний вже буде десь скоро. Ми спробували, відвідавши Словаччину, побачивши такий формат, зробити це в нашому просторі, тому ми також проводимо такі як відкриті обговорення для всіх і, ну, не виділяючи, хто пацієнт, хто фахівець, хто влада, але це такі досить цікаві бесіди.
Були представники громад на конгресі? Чи усіх?
Так, ми запрошували, я не знаю, чи всіх, не можу сказати, але наступним кроком після конгресу це як такий синтез, а те, що ми будемо робити, це розбудовувати це в громадах, тому активно взаємодіючи на місцях, це не завжди мають бути психіатри і психологи, є частина немедичної такої складової, але яка теж може бути допоміжною, створювати такі якісь простори, місця і послуги для людей в якісь важкі моменти. Це те, що ми точно будемо робити з громадами.
Цікаво, яким чином, от надалі, як відбуватиметься ваша співпраця, як ви будете налагоджувати цей механізм щодо розбудови цих послуг психічного здоров'я у громадах? Це будуть круглі столи, це будуть виїзди безпосередньо вас, як, скажімо так, організаторів цього міжнародного конгресу, які прийняли цей досвід, тепер готові ним ділитися у громадах.
Є певні світові програми, як програма «Інакше ну і що», до прикладу, яку ми адаптовуємо, і так само програма відновлення, які можна адаптовувати і потрібно, тому що кожна конкретна громада має свій портрет.
Угу.
Та? І важливо не штампувати однаковий досвід, а проводити те, про що ви говорите, для початку, оцінювати потреби, чути контекст цієї громади і вже відповідно до того адаптовувати той досвід, який є світовим, але він може, ну, не вписатись так конкретно, тому треба трошки його на український лад переробити.
Впевнена, що досліджували і проблематику, яка зараз є, ну, скажімо так, в умовах сьогодення, в умовах воєнного стану щодо розвитку цих психологічних, навіть так, психічних послуг в громадах. Які проблеми є, на вашу думку?
Ну, в тому найперше те, що
Що відсутні ці місця, так, де людина може отримати допомогу, чи що це за?
мені здається, що зараз дуже багато насправді різних ініціатив, різних організацій, але те, що ми хотіли зробити конгресом, це об'єднати ці ініціативи, та? Тому що ми всі багато працюємо, кожен на своєму місці, і цей вклад, безумовно, дуже важливий кожного свій, але іноді брак цієї комунікації, він шлях розриває клієнта, та? Тому що шлях все рівно завершується в нас в сім'ї, в громаді, і іноді оця допомога не є такою етапною, якщо ми не знаємо, чи людина не знає, куди їй звернутися. Тому я думаю, що просто нам треба трошки впорядкувати, структурувати цей досвід, який вже є за ці два роки війни.
Наскільки допомагає, от, зокрема, влада? На обласному рівні я знаю, що у нас теж діє така всеукраїнська ця програма, так, ментального здоров'я, яку ініціювала дружина президента Олена Зеленська. Ти як? І знаю, що з пані Ілоною Білик ми також спілкувалися у цій студії, наш глядач може переглянути той ефір. Власне, розбудовується вона, mm-hmm. І наскільки от ем, готова, ем, скажімо так, створити цю синергію усіх громадських інституцій, усіх там, навіть при волонтерських різних організаціях відбувається надання і супровід людей, котрі потребують цього ем, психологічної цієї підтримки. Наскільки готові об'єднатися? Тобто, чи вони самі поки що, скажімо так, в такому необ'єднаному стані і, знову ж таки, прагнуть знайти якісь такі, скажімо так, основні для всіх напрямки роботи у цьому напрямку?
Ну, в будь-якій великій розбудові важливо очолити цей процес, і національна програма є такою площадкою, до якої можуть бути дотичні інші. І у нас на конгресі теж були представники, ну і, зокрема, і наш регіональний координатор, тому насправді по-іншому неможливо, якщо не буде цієї взаємодії, то окремо взята якась послуга, вона не зможе створитись, тому тільки так. Ну і є вже створених три ветеранських простори, наприклад, за ініціативи ОВА в нас в області, це в Кам'янці, в Шепетівці і в Хмельницькому. І в нас теж є з ними взаємодія спільна, тобто це такий державний, недержавний сектор. І це не про конкуренцію, це про посилення, тому що, ну, роботи точно вистачить нам на всіх, та і ми маємо навпаки посилити один одного такими, такою співпрацею.
Ну і, власне, на завершення, майже на завершення нашого спілкування, я хочу, аби ми все ж таки зрозуміли, що наскільки от важливим є психічне здоров'я, психологічний, емоційний стан людини. Розумію, що коли людина повністю ментально здорова, скажімо, вона інколи не відчуває, що вже перебуває на якійсь межі певній, що в неї вже відбувається якесь, скажімо, вигорання, і вона вже невмотивована стає, і це призводить, якщо не звернутися до фахівця вчасно, до певних вже психічних розладів. Скажіть, от перебування на цій межі, який стан вже має насторожити людину, щоб вона, давайте так, в першу чергу звернулася до психолога? Знають наші глядачі, що до психолога можна звернутися вже на рівні сімейного лікаря. Також чудова така доступна у нас послуга, віднедавна завдяки медичній реформі з'явилася, але тим не менше, які стани мають насторожити? Давайте так, пані Наталя, ви почнете, пані Анна завершить.
Ну, насправді не завжди потрібно бігти до фахівця, але завжди потрібно запитати себе, як я зараз. Та? Тому і будь-що, що впливає на якийсь у вас звичний е, потенціал в роботі, якщо у вас змінився сон, змінився кардинально апетит, настрій, це триває не день, не два, не годину, а не менше двох тижнів, тоді потрібно спробувати щось змінити, переглянути свій день, ці процеси життєві, можливо, звернутися, якщо немає відповіді в самого себе, як.
Пані Анна.
Е, Наталя, ну, дуже добре <laughs> відповіла, але я від себе можу додати також психолог, що як тільки, е, ну, з'являється думка про те, чи не сходити мені до психолога, певно, то є привідом вже звертатися.
Ну і, власне, деяка статистика, собі дозволю вас, шановні глядачі, ознайомити з нею. Дослідження компанії Gradus Research. Вони вже проводять таку, скажімо, третю хвилю у рамках саме цієї такої всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І, власне, яка спостерігається тенденція щодо звернення взагалі українців до психологів. сорок відсотків опитаних українців поділилися, що за останні півроку вони відчували ось цю необхідність звернутися до фахівця. Більший відсоток – це саме жінок, це сорок сім відсотків порівняно із тридцятьма двома відсотками чоловіків, але Лише вісім респондентів, вісім відсотків респондентів скористалися цією можливістю. І впевнена, я щось мені так підказує, що то люди такого молодшого віку. Чому так і що має трапитися, аби це змінилося?
Напевно, тому що все те, про що ви говорили, на державному рівні змінюється, і молодь вже більш відкрита до того, щоб говорити про свої проблеми. І щоб це змінилось, треба більше проводити такої психоедукації, освіти для людей в будь-якій формі, на телебаченні, щоб це було комусь зручно прочитати матеріали чи подивитися відео в соцмережі про те, як дбати про ментальне здоров'я і чому варто говорити про це.
Ну і, власне, у топі таких бар'єрів, чому не звертаються за психологічною допомогою, теж дозволю собі декілька цифр. сімдесят, перепрошую, двадцять дев'ять відсотків опитаних не вважають свої проблеми достатніми для звернення. Коли люди кажуть, що та в мене все гаразд, я сам справлюся, це про що говорить, пані Наталя?
Ну, мабуть, ми такі українці дуже терплячі.
Потім двадцять п'ять відсотків висловлюють впевненість, що зможуть впоратися самостійно.
Так.
Це про те, так, що все нам під силу.
Так.
двадцять три відсотки переконані, що це дорого.
Мгм.
Хоча би сьогодні ви цей міф дещо, можливо, скажімо так, скоригували у плані того, що дуже багато програм, коли, де фахівці працюють безкоштовно.
Так, це зазвичай громадські організації, Центр психічного здоров'я, це державний заклад, де працюють тільки фахівці з психічного здоров'я.
І навіть в нашому місті. І, власне, двадцять два відсотки впевнені, що є ті, кому зараз це потрібніше.
Мгм.
Знову ж, мабуть, про наш менталітет. двадцять відсотків не вірять взагалі, що це допоможе. Хоча б ви переконали, що звернутися до психолога – це нормально, це, як кажуть сьогодні, це ок, і там можна отримати кваліфіковану допомогу. Будь ласка.
Так, тому я хочу, можливо, показати ці листівки.
Так, будь ласка.
Та, це малюнки людей, насправді, в складних якихось життєвих обставинах. Це малюнки людей, які опинилися в інших містах, країнах. Це малюнки українських переселенців з різних країн. І вони самі вибрали цитати до цих малюнків. І це про те, що насправді стресостійкість не може сформуватись по-іншому, ніж тільки тоді, коли ми можемо щось пережити. Але не обов'язково переживати це самому. Краще переживати це разом, якщо є щось таке, що неможливо витримати, і не знецінювати власні почуття, тому що якою б не була історія маленької чи великої емоції, завжди власні вони однакові, тому прислухатися варто до себе.
Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас на розмову. Дякую за те, що зініціювали такий міжнародний конгрес. І неочікувано навіть для себе він вийшов масштабним, він вийшов настільки містким, щоб опрацювати оті всі, скажімо, тези, оті всі обмін досвідом. Потрібен час, я це розумію, щоб випрацювати той план, ту стратегію, власне, за якою ми потім можемо імплементувати усе найкраще у наші громади, аби люди отримували якісну допомогу, аби все-таки було психічно здоровими навіть в умовах війни. Тож про це ми поговоримо. Я думаю, за деякий час все це випрацюється, і тоді вже зможемо результатами поділитися з нашими глядачами. Дякую за вашу ініціативу, дякую за вашу роботу у ветеранському просторі.
Дякую за запрошення.
Про це також будемо окремо говорити, обов'язково в нашому ефірі, аби люди знали, куди звертатися по допомогу.
Дякую.
Отже, сьогодні народ України демонструє просто такий, знаєте, виняткову стійкість. Наші захисники та захисниці демонструють жертовність та просто неймовірну відвагу. Але ми маємо пам'ятати про те, що варто турбуватися про наш психоемоційний стан. Він дуже важливий, адже нам відбудовувати потім Україну, а зараз боротися із ворогом. Маємо бути сильними, маємо бути врівноваженими і абсолютно здоровими ментально. Тож обов'язково користуйтеся тими програмами ментального здоров'я, які існують сьогодні в Україні, які існують, зокрема, в нашій області, і цікавтеся, можливо, тими, які відбуваються за кордоном, цікавтеся ось такими конгресами, котрі відбувся буквально цими вихідними, що минули в нашому місті, і будьте здоровими, найосновніше.